Казали, що сьогодні буде дощ, сильний дощ, гроза з градом, з шквалами. Я вийшла в центр, вийшла в парк, приготувавшись до цього дощу, і вдома вирішила прочитати, ховаючись від цього поки що неіснуючого дощу під листям чудовим, і нагадала свій вірш давньої юності, тому що теперішніх не пам'ятаю, але я тоді від душі його писала. По мені вода, немов потоками, дощ, не дощ, корали голубі. Ну а що, як ми хоч трішки змокнемо? Як воно, не хороше тобі? Барабан б'є об дах з шаленістю, а для мене це мов струни щастя. Я біжу назустріч тобі з радістю, серце моє подих свій віддасть. Ти стоїш, промоклий, ненахмурений, іскорки, мов вогники в очах. Рада я, що серце не зажурене, що з тобою хай гроза, не страх. Ми за руки радісно, мов діти, крізь калюжі навпростець. Ген-ген, як я хочу тебе, любий, не згубити. Бачать очі, погляд кожен день. По мені вода, немов потоками, дощ, не дощ, корали голубі. Ну, а що, як ми хоч трішки змокнемо? Як воно, не хороше тобі?